О, це вообще, це вообще. Ой, це вообще. Так. Так, сказала. Пусик, Пусик кушає, мій маленький, мій хорошенький Пусик. Хорошенький, да? Ти хороший, Пусик, хороший, хороший. Ой, кушай, кушай, зайка, кушай, кушай. Трошки з тобою потім будемо балакати, коли Самвелка прийде. Оце прийде на камеру, включе камеру, і ми з тобою ще трошки, Надя, тебе там поглади. Ладно? Ладно, Пусінька, мій хороший, чого ти нявкаєш? Чого ти нявкаєш? Так, що я хотіла? Що я хотіла? От дівчатки повисипались, тільки що оце прилягли до етої, до Самвелка. А як прийде, трошки нам треба було повисипатися. Ой, перед дорогою повисипатися трошки треба. Так, що я хотіла? Що я щас підогрію. Щас підогрію Василівні. Кушай, мій маленький, кушай, мій хорошенький мальчик. Кушай, потім будемо гладитися, коли Самвелка прийде. На камеру. На камеру. Що ви, Василівна, що ви там? Хорошо? Василівна, ви знаєте що? Ви пісяйте, какайте. Оце, потім встанете, мене позовете. Поняли? Поняли? Бо цей, от, ну, ви поняли.
Надя, я ще сижу. Не трогай, закрий двері, пожалуйста, грій мені кушать. Бо я встала, це поспала і кушать захотіла вже. Уже желудочок требує порадуватися.
Все, добре, Василівна, добре, давайте. Оце, позовете, поняли? Позовете. Це, не одівайте ні труси, ні памперс, поняли? Не одівайте. Оце помиємо, там все пошкребемо, поняли? Все, давайте. Давайте. Ой, це вообще, це вообще. Девочки, поки вона не чує. Поки не чує, девочки. Завоняла усю хату. Усю хату завоняла. Усю. А я хочу трошки, оце борщик приготовила. Хочу трошки помить плитку. Плитка, девочки, все воняє, все воняє, усе воняє. Перчик начинила, зараз буде Васильівна кушать буде. Зараз буде кушать. Ой, це вообще, це вообще. Дівчата, собираємося у Київ, собираємося. Собираємося. Дай Бог, щоб уже зробили глазик. Мені знаєте, що, дівчата, я оце про глазик думаю, дівчата, тільки, тільки не смійтеся, тільки не смійтеся. Це жизнь, дівчата, це життя. Оце мені вспомнилося таке, пісенька вспомнилась оце. О-о-о, одноглазая мама. Ну, ви поняли, ви поняли, дівчата. Ви все поняли.
Плитку щас намию, все буде добре. Усе буде добре. Так, трошки хай покисне, а Надя трошки присяде. Трошки присяде. Так, щас, дівчата, щас. Підождіть, підождіть, підождіть. Так, оце так, а це так. Ага, оце трошки щось пошкребти надо. Підождіть, дівчата, підождіть трошки. Щас Надя осядеться. Я нарисую на снегу У, положенный на вас, на всех. В этот У ты просто подуй, и полетят все снежинки вверх. О, дівчата, підождіть, а оце він співав, це Самвелка співав оце, цю пісню. Співав оцю пісню. Це хороша пісня, я подивилася. Це вона навіть в Ютубі є, дівчата, так що поганого тут нічого немає. Немає. Тільки знаєте, що мені хочеться? Оце, що мені хочеться? Мені хочеться оце йому помогти. Де ж він візьме сніг? Оце мені. Підождіть, в мене є. Підождіть, підождіть, в мене є ідея. Підождіть, дівчата, голос хриплий, спала Надя. Спала на креслі. Надя на креслі спить. Дівчата, ви кажете, там усі пишете, де Надя спить, де Надя спить. Надя спить у креслі, дівчата, у креслі. У креслі, нічого тут такого немає. Оце поспала, забрала кресло, захотіла поспати, розложила. Потім опять сложила. Це зарядка, це зарядка. Зарядка — це життя. Життя — це зарядка. Щас, дівчата, я щось придумала. Підожди. Я нарисую на снегу У, положенный на вас, на всіх. Дівчата, ось дивіться, сходила. Оце що зробила? Що зробила, дівчата? Що я, оце ж, ви знаєте, я оце должна оце все, знаєте, як ото пчела, оце Майя, чи хто я там, чи Фідел, чи хто, спішить на помощь. Дівчата, оце, ну, що його робить? Що його робить? Самвелка співає оце снігу, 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 снігу. А сніга то немає. А сніга то немає, щас літо. <clears throat> Самвелка. А, підождіть, я щас йому наберу. Підождіть, підождіть. Я щас йому наберу.
А, ні, підождіть, дівчата, він зараз зайнятий. Я йому голосове відправлю. Голосове. Голосове. Самвелка, чуєш, оце ти співав оцей, підожди, я тебе там не відвлікаю. Ти співав оце «Я нарисую на снігу». А де ти той сніг візьмеш? Давай, Самвелка, що я зробила? Ти ж знаєш, що Надя завжди придумає все. Усегда придумає. Дивись, Самвел, будеш дивитися, дивись, я тобі наморозила, поняв? Я тобі оце все наморозила. Оце. І оце ти вже тут можеш написати. Дивись, що я три штучки наморозила тобі. Три. Оце ти пишеш Х. Оце, ну, буква, оце У, ну, Самвелка, ти сам знаєш, а це буква Й. Поняв? Поняв? Оце на трьох штучках, оце ти все напишеш. Поняв? І тоді заспіваєш, щоб усе було добре. Це льодик. Льодик. Сніга не знайшла тобі. Поняв, Самвел? Сніга не знайшла. Оце так. Так, що там Василівна? Що там Василівна? Що ж там? О, двері такі якісь гудуть. Це щось таке. Василівна, ну що ви там? Що ви там?
Та що, Надя, какаю ще, какаю. Летить і летить, падло. Чим ти мене кормиш, Надя? Чим ти мене кормиш тут? <laughs> Мене так хорошеньке летить сьогодні. Ой. А. Хорошо сидіть. <laughs> Лягли, встала, прийшла, сіла. Щас опять встану, піду сяду за тарілки. <laughs> Надюха, житуха, вообще, спасибо. Як я тебе не хотіла раніше.
Отож, бачите, Василівна, отож, бачите, не хотіли, не хотіли, вам хоч і не давав. А час, Василівна, ви усе хочете, усе хочете. Молодці просто, я дуже вами пишаюсь. Ваша попа какає, Василівна, і це дуже хорошо. Позвете мене, поняли? Все, давайте, работайте. Ой, боже, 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 дівчата, завоняла усю хату. Усю хату завоняла. Це вообще, це вообще, це вообще. Так, оце були Самвелкіни духи, ось тут остались. Дівчата, між прочим, щоб ви понімали, це дуже хороші духи. Це Versace. Це Versace. Men, дівчата. Щоб не казали, що це не Самвелкові. Men, це мене. Це мене. Хочу трошки, дівчата, чуть-чуть трошки. Зовсім трошки хочу прибризкати. Отак, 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 дівчата. Трошки на плиточку, поняли? Щоб оце, ну, ви поняли, ви поняли.
Оце Самвел питав Василівну, каже, що у тебе, мамка, як діла? А вона каже, а вона, та все ви бачили, все ви чули. А вона каже, оце срачки немає, тільки пердюш. Дівчата, завоняла усю хату, усю хату. А я сама думала, дівчата, чого він не знімає оцю зйомну квартиру. Нас би переселив там, я би там оце в другій кімнаті була б, у мене все було б добре. Усе було б добре. А так треба, дівчата, нюхать. Треба нюхать. Льодик остався трошки, Надя зараз похрумкає. М? Хороший льодик, дуже хороший. Дуже хороший, просто дуже. Собираємося, дівчата, собираємося, собираємося. Собираємося в дорожку. Так, Надя трошки, наверно, присяде. А, зараз підождіть, дівчата. Ще трошки потру, хай трошки покисне. Трошки, трошки. Трошки покисне, а потім оце все помию. А потім підогрію, трошки підогрію. Поки Васильівна там пердить, дівчата, а я присяду. На дорожку присяду, трошки поглажу колінка. Ой, ой, столик, столик. Треба трошки столик отодвинуть, бо Надя уже 95. Уже 95. Незаметно, девочки, незаметно йдуть кілограми, незаметно. Ну, а як не поїси? Що ти, мій пусик хорошенький, водичку п'єш, мій хорошенький мальчик? Хорошенький ти, хорошенький. Хороший хлопчик, хороший. Дівчата, оце що хотіла сказати. Собираємося в дорогу. Собираємося в дорогу, я вже так запахалась, уже і ці памперси, уже все, щоб мені не забити. Спочатку записала. Ой, отрижка пішла, дівчата. Не ругайте, не ругайте. Записала усе на листик, записала, щоб нічого не забудь. Поняли? От так, от так. Що, мій хороший мальчик, мій хорошенький, мій дуже хороший хлопчик. Дуже хороший, дуже, дуже. Надя, знаєте, що зробила, дівчата? Зараз вам покажу. Вам трошки буде ну, трошки не такий пусик буде, він трошки вже другий став. Трошки другий. Я його підстригла, він трошки буде другим оттінком, не таким, як ви бачили, поняли, дівчата? Він такий дуже цей і оце, оце, оце. Іди сюди. Ой, мій кусик, мій хорошенький мальчик, мій хорошенький. Я тебе взяла на минутку, поняв? На минутку, котик, взяла тебе, на минутку.
Давай трошки покажемося цим. Ой, тихо, тихо, не. Тихо, тихо, тихо. Ось, о, дівчатка. Все, все. Мій хорошенький, не хоче показуватися, не хоче. Отак, отак, чихай. Чихай, мій зайчик. Дівчата, що хочу сказати? Що хочу? А, потім покажу, дівчата, він чихає. Він чихає. Я трошки теж щось зробила з Пусіком. Оце сходили по цей, по. Це що ми? Ага. Ой, щось Надя заполохалась. Підождіть. Ага, сходили, подстригли. Хорошо подстригли. Я кажу: "Самвел, не ругайся, хорошо ми підстригли бабушку, хорошо. Чим оце, це літо, Самвел, воно одросте, одросте. А бровки які хорошенькі, <laughs> дуже хороші. Я оце так підійшла до цієї мастерші, кажу: "Покрасьте, пожалуйста, пожирніше, щоб оце, ну поняли ви. Поняли, нічого, з бровками перестаралась трошки, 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 зовсім трошки перестаралась. Нічого страшного, нічого, нічого. Що, мій котик? Ну що, ти готовий показатися? Готовий. Іди сюди, мій котик. Дівчата, я вам трошки швидко його покажу. Отак, дуже швидко. Ось, о, дивіться, пусіка обстригли. Бачите? Дівчата, пусіка ми обстригли. Поняли? Трошки остались. Оце, ось, о, бачите? Обстригли пуську. Бачите? Отак, мій хорошенький мальчик. Мій хорошенький. А що, дівчата, я так рішила. Я так рішила. Оце Василівну трошки обстригти. І пусіка. Отак, отак. Що я хотіла, що я хотіла? Що я хотіла? Ага, підожди. Ага, за прическу зараз трошки присяду ще на минуточку. За прическу. Казали там, що багато, погано постригла, погано пристригла. Дівчата, не балакайте дурного, пожалуйста, не пишіть такого, чатлашки. Не пишіть, пожалуйста. Ви ж розумієте, що ви не зря ці нищеброди, ви не зря, не чатлашки, не зря. Поняли? Не кабучі. Ви оце пишете, не треба, пожалуйста, я вас дуже прошу. Дуже, дуже Надя просить. Дуже, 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 дуже. Так, що ще? Підождіть, що ще? Ага, що, підождіть, підождіть. Так, зараз покушать насипала, зараз буду гріти. Боже, дівчата, їсть як не в себе, такими порціями великими. Оце Надежда, це на інсулін, вона, ну просто, це просто, це просто, це просто. Я її ось зробила перчиком, дівчата, зараз покажу. Оце борщик, борщик, оце все буде доїдати. Оце все буде доїдати, дівчата. Усе буде доїдати. І оце ще зробила оце перчики.
Перчики зробила їй. Дуже хороші, дуже. Без того, без томатика трошки оце в помідорчиках протушила. І оце без томатика, бо томатик їй нельзя. Нельзя. Ну, борщик це таке, це таке. Все, девочки, сейчас буде кушать жерло, сейчас буде, ой, Боже, це як, я як представлю, це будемо їхати у Київ, оце вона там запердить у цю всю машину, я не знаю, що Самвелка зробить нам. Не знаю, не знаю, хоч не корми, падло, хоч не корми її. Я нарисую на снегу у, положенный на вас на всех. В этот у ты просто поду, и полетят все снежинки вверх. Ой, я так запомнила, я так запомнила. Мені даже хочеться, щоб Самвелка оцю пісню записав у себе на каналі, щоб оце все записав, щоб записав. Він дуже класно її співає, дуже класно, дуже. Я оце як щось він оце наспіває, я оце ходю наспівую, це вообще, це вообще. Це вообще. Так, ну що там Васильівна вже, господи, сидить, цілими часами сидить, цілими часами. Васильівна, ну що ви там? Що вам гріть уже чи що? Що ви скажете, Васильівна? Що ви оце зараз, сидя на троні, скажете? Оце що буде, те й буде.
Грій, Надя, чого ти пристала? Вийди, пожалуйста. Вийди, я тобі сказала. Оце хорошо, хорошо з тобою общаємось. Усе добре, усе хорошо. Ні, тобі надо спортить усе. Не, тобі надо обязательно спортить.
Василівна, ви щось мене взагалі в ступор загнали. Ви мене ступор. Я за вами оце все, усе за вами, оце мию прибираю, а ви оце таке кажете. Не кажіть, будь ласка, пожалуйста, бо Надя поїде і все. І вам мандець, поняли? Вам мандець. Вам прийде бистро. Самвелка з вами не буде, не буде з вами, не буде. Давайте. А вже ви ходите? Давайте. Давайте. Давайте трошки. Вставайте, давайте. Давайте трошки, ага, давайте, знімайте трусики. Знімайте. Давайте ще. Ой, ідіть у ванну, ідіть, ідіть у ванну. Будемо полоскатися, давайте. Єнот полоскун, давайте. Давайте. Отак, давайте, давайте жопу свою. Давайте, отак. О, моя ви хороша, моя ви хорошенька, давайте.
Надя, отут пошкреби, пожалуйста, бо вчора не лето, я побачила усе це. Що ти мене так ото била, аби як. Хорошо мене бий, пожалуйста, мені завтра в Київ.
Хорошо, хорошо мию, давайте. Давайте.
Вот так, умничка. Все, поляпали, трошки помили, обмились, все хорошо. Усе хорошо. Все, давайте, одівайтесь. Давайте одівайтесь і будемо кушати. Давайте. Давайте я вам поможу.
Підожди, підожди. Підожди, Надюха. Не так быстро. Тобі скільки, а мені скільки.
Давайте, давайте, давайте. Сейчас. Виходьте, все, виходьте, давайте.
Ой. Ой, хорошенько, хорошенько я покакала желудочок. Оце кишечничок порадувався, а чим буде радуватися желудочок? <laughs> Ой, так поспала хорошо, такий голос мене. Оце після сна. Ой, що це таке? Чи перчик, чи що? Надюха, а що ти перчик приготовила?
Де, що таке, що? Да, перчик, Василівна, перчик. Щас перчик будем. Оце, ви знаєте, перчик, перчик. Оце ж Самвелка наспівував оцей пісню про цей, про перчик. Оце, а мені так захотілось перця, думаю, захотілось, дуже захотілось, дуже. Щас покушаємо, Василівна, час нагрів. Давайте трошки присядемо, трошки зовсім присядемо і цей, і все, і підемо. І підемо, будемо кушати. Давайте, давайте. Так, давайте. Сідайте, сідайте, сідайте отут, на стульчик, сідайте.
Сажусь, Надюха, сажусь.
І я присяду трошки, і я трошки присяду. Давайте минутку побалакаємо. Оце на дорожку присядемо, а потім я підогрію вам оцей перчик підогрію. Василівна, ну що, Василівна, їдемо завтра. Їдемо, їдемо, все. Ви готові, ви вже все сложили, все готові. Ви морально готові?
Готова, Надюха, я на все готова. Думаю, Боже, де той взявся Ярослав? Ярослав посовітував хірурга. Поїдемо тобі. Ой, як зробимо операцію, Надя. Як я буду бачити, я ж, Надюха, усе побачу. <laughs> Усе побачу, Надя. Скільки Самвел тобі грошей дає, Надюха. Знаєш що, Надя, а я оце думаю. Я оце думаю, як я приїду, Надя, знаєш, що я первим ділом, оце як глазка буде бачить моя. Оце ж одна глазка не бачить, Надюха, а друга трошки отак, знаєш, будто. Раніше було, оце глаз не бачив, а другий підказував другому, понімаєш, Надя?
А зараз уже нічого не підказує, Надюха. Так я оце знаєш що? Я знаю, як провірити його, падло. Хай мене не дуре. Я все побачу. Я сразу прийду, Надя, приїду додому, достану своє золотішко. Поняла? Оце багато пороздавала, Надя. Бо вже багато золотішка пороздавала, но бірочки остались. Поняла? Для подсчёта у книжечку. Оце ж журнальчик. Оце Ірки. Оце Самвелка мене домовив Ірки отдать, прикинь, Надюха. Оце осталось от того комплекта за 150 тисяч одні бірки.
Нічого, Васильівна, нічого. Главное, знаєте що, я оце думала, думала, оце. Главное ваше зрение. Главное ваше зрение. А так, а то все, оце все золото, все бірки, все він купить вам. Усе купе, усе. Я навіть думаю, що він оце як глазик зробить, оце щось вам подарить. Вам подарить, очки золоті подарить, золотою оправою. Собі купив уже оті, господі, куди вони годні, а вам подарить чисто золоті. Поняли? Тільки виздоровіть, пожалуйста, бо і Наді буде легше. Поняли? І Наді легше.
Я поняла, Надюха, я буду старатися. Скільки я вже операцій перенесла, скільки вже їх було, Надя.
Я все, все знаю, Васильівна, усе, усе, мені нічого не розказуйте. І що тільки оце останнє, що оце мадюшечку треба вам підшити теж, мадюшечку, мадюшечку. Оце підшиємо потім цей, потім глазик, а потім уже і Надюха на очередь дойде, дойде, обязательно. Все-таки решилась оце, Васильівна, оце над бровою убрати оцей бородавочку свою. І оце рішила ще обрати оце зубки, зубки, зубки хочу другі. Хочу зубки, поняли? Може, Самвелка заплоти, зароблю і буду робити собі зуби. Так, ну що, Васильівна, все, глазик в прошлом ваш, поняли? Глазик ваш в прошлом. Все. Куди ви там їдете, на яку операцію? Оце дівчата їде, хто не бачив, дівчата, подивіться відео, пожалуйста, дуже, дуже мені її жалко, поки вона не чує, вона через раз чує, дівчата, через раз. Оце їдемо оцю, де, дівчата, операція на цьому буде, на глазіку. На глазіку буде, в неї отслойка плаценти. Плаценти, отслойка плаценти на глазіку в неї. Оце так, дівчата, оце так. Ой, дівчата, що я таке зморозила, дівчата, це вообще вже таке. Ну, я помню, понімаєте, це моя болить, це моя боль. Моя боль, в мене дітей немає. Я оце плацента, плацента.
Отслойка сітчатки, дівчата. Сітчатки, точно, сітчатка, я плацента. <laughs> Каже, чуєте, Василівна, чуєте?
Чую, Надя, що ти там казала?
Кажу, Василівна, оце, кажу, отслойка плаценти, кажу, у вас буде, поняли? <laughs> Поняли? Отслойка плаценти, кажу. Така трошки оговорилась, Надюха. Трошки оговорилась. Плацента глазика. Ой, дівчата, як я переживаю, як це ж все на мої плечі. Усе на мої плечі, не знаю. Оце як осліпне баба, а оце органи здорові, це я не знаю, що, скільки я буду тут, скільки, за скільки я тут. Це вообще, це вообще. Це просто, це просто. Так, дівчата, буду прощатися, буду гріти. Мені вже оце плитку помить, погріть, посуду помить і складатися далі. Дівчата, усім пока, усім пока, усім пока. Щось Надя довго дуже забалакалась. Дуже.
Надюха, так ти гріть будеш? І що, я вже кушать хочу.
Васильівна, грію, грію, все, все, дівчатки, пока. Пока, пока. Пока, побачимося потом. Потом включусь, побачимося. Поняли? Все, давайте. Пожелайте, пожалуйста, в комментариях приятного аппетита Васильевне. Все, пока, пока, пока.